Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з 22 по 28 грудня. Почнемо Овни. І цей тиждень у вас є конфліктним. Конфлікти можуть бути як і в побуті, так і на роботі. І це іще час для того, щоб взяти на себе відповідальність. Вам доведеться швидко приймати рішення, як у фінансових питаннях, так і в інших питаннях. По роботі, вдома і ще вам можуть нанести в спину удар близькі люди. І та людина, яку ви дуже кохаєте. На це теж обратите внимание. Тельці. У вас цей тиждень говорить о том, що вам треба приймати швидкі рішення. Нема коли вам думати. Ви хочете бачити великі результати. І для цього необхідно прийняти важливі рішення. Вам потрібно бути зосередженими, відповідальними. І ще може бути невеличкі конфлікти, де вам прийдеться захищати свої інтереси. Не бійтеся приймати складні рішення на цьому тижні, но робіть їх обережно. Близнюки. Цей тиждень вам каже, що ви будете на роздоріжжі. Ви приймаєте якесь рішення і не можете його прийняти. І це може ще стосуватися якоїсь дороги або якихось планів на майбутнє. Вам потрібно зробити вибір, куди вам треба двигатися у майбутнє. Раки. Цей тиждень вам каже, тимчасово треба вам усамітнитися для роздумів, для відновлення себе. І головне, зазирніть в себе внутрь. Для чого вам туди зазирнути? Для того, щоб знайти свої відповіді. Ви знаходитеся в тому стані, що ви не знаєте, що вам і як вам треба робити. І головне, візьміть паузу. Істина народжується в тиші. Слухайте себе, а не внутрішній світ. Леви.
У вас цей тиждень переможний. Він каже вам об успіху. Усе вже у ваших руках. Не стійте, головне дійте. Ви маєте усе, аби реалізувати свої всі плани. І головне, задумайтеся, що ви і надалі хочете. Доля в ваших руках. Дійте, робіть і не зупиняйтесь. І використовуйте свої таланти, свої ресурси. Діви, у вас благоприятний тиждень. Він цей тиждень вам каже бути активними до нових можливостей. Відкрийте себе до цього. Ваша інтуїція ще буде дуже на сильному максимумі. Головне, довіряйте її. Вона вас буде вести до перемоги. Терези. У вас благоприятний тиждень. Може принести нові перспективи, можливості і в роботі, і в фінансах, або ще в особистому житті. Ловіть можливість і не упустіть її. Вона на цьому тижні буде дуже сильне підсилення, ваша удача. Скорпіони. Ви будете знаходитися на роздоріжжі. Ви як розтеряні, вам треба взяти невеличку паузу на цьому тижні, щоб обдумати усі ситуації і знайти рішення, перш ніж діяти, тому що ви щось упускаєте і не бачите. Стрільці, для вас цей тиждень вказує на конфлікти і на необхідність захищати свої інтереси, свою точку зору. Вам не дають робити так, як ви хочете, як ви можете. Вас постійно зупиняють, і ви постійно з цим конфліктуєте. Но вам потрібно боротися до останнього. І головне, будьте рішучими і стійкими. Козироги.
Цей тиждень повинен бути медленним. Не поспішайте, майте величезне терпіння. Все буде вчасно, якщо ви будете робити все крок за кроком. Майте величезне терпіння. І головне, не приймайте рішення дуже швидко. Вам треба все обдумати на цьому тижні. Водолії. У вас благоприятний тиждень. Ви хочете бачити результати, прогрес. Но ви не прислухайтесь до своєї інтуїції. Якщо ви до неї прислухаєтесь, вона вас виведе. І сейчас ваша сила у вашому розумі і в ваших досягненнях. Будьте спокійними. Все, що ви задумали, все воно буде вчасно. І головне, не бійтесь приймати правильні рішення. Но їх потрібно буде приймати на холодну голову, не емоційно. Риби. Цей тиждень вказує на невпевненість. А невпевненість – це стоїть більше у ваших страхах. Ви чогось боїтеся. Ви боїтеся своїх результатів, ви боїтеся ризикнути. Ви не можете себе проявити, тому що ваші страхи вам цього і не дають зробити. І головне для вас я дам таку пораду. Не бійтесь йти вперед. Все у вас вийде. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.